Привіт, дорогі друзі! Знову дуже приємно всіх вас бачити. Ви потрапили на особливе заняття, адже сьогодні вечірній казковий час нам проведе Валюша Федоніна, наша юна талановита покликівка, яка дуже багато чого вміє. І крім того, вона вміє дуже добре читати, вона любить читати і прочитає нам сьогодні дуже цікаву повість, яка називається «На коні та під конем». А хто її написав і про що вона, давайте передамо слово нашій Валюші. Вітаю тебе! Тобі слово, будь ласка.
Дякую. Всім привіт! Е, Сьогодні я прочитаю вам частинку із моєї улюбленої книги «На коні під конем», яку написав Анатолій Дімаров. Е, І будемо починати. А можна дати мені, будь ласка, дозвіл показати презентацію?
Так, так, будь ласка.
Дякую.
Вже готова. Угу.
Так, дякую. Кажете, видно чи ні?
Так, уже, уже видно, добре видно, дякую, Валюш.
Так, дякую. Так, я бачу ручку від Арини. Кажи, що хотіла.
А ти скинеш нам цю казочку чи ні?
Е, я теж не почула.
Е, вибач, я не почула.
Повтори, Арінка, будь ласка. Аріночка, вімкни мікрофончик, і ми тебе слухаємо.
А ви скинете цю казку чи ні?
Так, якщо хочеш, я можу скинути цю частинку. Цю я не можу в інтернеті знайти, я її чогось не можу, а вона дуже...
Велика, товста, так. Валюш, а ти можеш просто презентацію скинути, і Арінка буде мати цей уривок тексту.
Так, я скину презентацію.
Угу, дякую.
Отже, давайте починати. На коні під На коні під конем – це чудова автобіографічна книга, яку написав видатний письменник Анатолій Дімаров.
Давай.
Вона переносить читачів у світ дитинства автора. Історія про Толика, його друзів та родину, що знаходилися в складних історичних умовах, переповнена емоціями, які легко відчути на кожній сторінці, позитивом, веселими історіями та загадками. Напевно, така вже властивість людської пам'яті. Говорячи про часи дитинства, ми фокусуємося здебільшого на позитиві.
Отже, поговоримо про автора. Анатолій Дімаров – це відомий український письменник. У свій життєвий досвід пізніше відбився у його творах, зокрема й у захоплюючих книжках для дітей. Отже, хочу прочитати вам невеликий уривочок, смішненький, який називається «Трохи історії». Вже в четвертому класі ми почали вивчати історію. Про Київську Русь, про варягів та греків, про ту сиву давнину, що, на, що зачаровує як найцікавіша казка. Готували уроки з історії трьох, бо мали всього один підручник. Збиралися найчастіше у Соньки. Розкривали книжку з малюнками і довго їх розглядали. Особливо вразив нас малюнок, на якому був зображений князь Олег зі своєю дружиною. Так і було написано «дружиною». І ми, спантеличені, довго шукали поміж вусатих, озброєних мечами та списами дядьків, що сиділи на конях, оту князеву дружину. Вона, видно, десь позаду, врешті вирішив Ванько. Сонька не була б Сонькою, якби не заперечила. І зовсім не позаду. Вона вдома залишилась князеві борщ варити. Ми далі роздивлялись малюнок. А навіщо в отих ото відра на голові? Тю, дурно, то соломи, щоб голови їм не повідрубували. Я собі теж такий меч зроблю. Де ж ти заліза візьмеш? А я з дерева. Ванькова думка нам сподобалась, і кожен вирішив про себе змайструвати меч. Ну, давайте вже вчитися. З жалем одірвав від малюнка Ванько. Вивчивши урок, закр... ми закрили книжку. Розходились, розходитись нам не хотілося, а сидіти просто так було нудно. Давайте гратися, запропонувала Сонька. У піжмурки.
Я згадав і одразу ж відмовився. Краще давайте у князів гратися, обізвався Ванько. Візьмемо мечі, осядемо на коней і будемо побатися мечами. Недовго думаючи, ми збігали на двір. Смикнути, висмикнути тину е, з тину по хворостині на коні. Сонька і я озброїлись. Замість мечів каталками, а Ванько доп'яв рогача замість списа. Ми вже були розійшлися в кути, щоб кинутись один на одного, як Ванько вигукнув: «Стійте, то соломи!» І справді, яке ми тут без соломі? У мене нехай картуз буде за шолом, сказав врешті Ванько. І в мене. Соньки ж картуза не було. Вона вибігла в сіно і згодом повернулася з полив'яним горнятком на голові. Я розсміявся, а хазяйновитий Ванько зауважив. Краще скей, а ну цілий, мати тоді й ноги порозсміхли. Сонька відразу погодилась. Вона знову пішла до сіни і цього разу вийшла з новесеньким кавуном на голові. Його ніхто не розіб'є.
Я перепрошую, Валюш, якщо ти нас чуєш, трішки зависло твоє зображення. Так, зачекаємо трішечки. Валюшка зараз з'явиться, напевно, якісь неполадки з інтернетом.
Так, вибачте, а мене чутно?
Так, чутно, Валюш. Е, я вже тебе знову додала. Е, ти співорганізатор, можеш продовжувати.
Так, так. Да, дякую, бо мене просто вибачте. Ти ж дивись, не бий, попередив Ванько, а то тобі не страшно.
Угу.
Ми знову роз'їхались кути, повернули коней і з бойовими вигуками помчали одне на одного. Що то був за бій? І князі попереверталися в своїх домовитих заздрощах, коли почули, як заторохтіли наші мечі та списи, як заіржали коні, коли й побачили, як курява піддалася до самого Маючи за собою рук, наскакуючи одне на одного, таким запалом, вже забули, хто і що ми, почали рогатися по-справжньому. Сонька перша щосили вдарила мене качалкою по плечу, аж я в'юном закрутився на місці. Тоді чесний Ванько перейшов відразу на бік е, потерпілого, пішов у наступ і підчепив князь дружину рогачем під ребра. Та не лишилася в боргу і рубанула свого супротивника качалкою по голові. Схопившись за голову, Ванько закричав, засичав, як гусак. Потім, піднявши до гори рогача, рушив на Соньку. Побачивши, що не переливки, Сонька кинула качалку і метнулася до дверей. Та вже було пізно. Розгніваний Ванько нагнав її на порозі і з усього маху рогачем по чавунцеві. По хаті пішло у дзвін. Я кукуй. Сонька йойкнула і очманіло закрутилася на місці. Бігти далі вона не могла. Чавунець наліз їй аж на плечі. Схопившись обома руками, Сонька смикала його догори, а мені раптом здавалося, що вона ось-ось відірве його разом з головою. З переляку я забув навіть про власне плече і побіг до Соньки. Болить! Чавунець не скинув, голосила Сонька, шарпаючи щосили посудину. Я відразу ж узявся їй допомагати. Кинувши рогача, підійшов я Ванько. Вже удвох смикали ми той чавунець, не жаліючи Сонькиної шиї. Втомившись, ми опустили руки і безпорадно подивилися одне на одного. Це стало, нам стало страшно. То що як не вдасться звільнити Соньку від клятої посудини, і вона весь вік змушена буде з чавунцем на голові. Сонька зголосила, як на похорон. Але голос її вилітав глухо, наче з великої річки. Ой, я ж нічого не бачу. Піде, покопалася вона. Ой, що мені від мами буде?
Догадався нарешті батько. Знайшли пляшку олії, поставили соньку крачку, схилили їй голову знизу і почали крутити прямо з пляшки, намагаючись на водичку. Мотаючи головою, Сонька приркнула і відкашлювалася. Та ми не зважали. Коли пляшка на голови. Але коли літа, хоч возили ми Соньку чотири роки по всій хаті. Дворики ми сіли біля Соньки і зажурилися. Так і стала, стала Сонька мати. Посеред хаті на столі. О, Господи! Плеснула вона руками, і та її дочка. О, святий Миколаю угодний! То що ж це ви, господи, душі тут посиділи? Ми мовчали. То й так було все зрозуміло. Як удар так нічого не помітила. Хоча це крутився в дощі. Боже мій, Боже, сталася вона, та я жодного, та чого щойно а, не заплатила. То для того, що того свої дочки віддали. А
Валюша, стало трішки гірше чути. Е, а ну спробуй ще щось сказати.
ну,
О, вже добре, дякую.
а, з якого абзацу починати? З першого абзацу. Е, чутно?
Так, так, тебе чутно, Валюшка, продовжуй, будь ласка.
Добре. Боже мій, Боже, бідкалася вона. Та я ж його щойно з базару принесла, аж три карбованці заплатила. Для того, щоб тут свої руки голови пхали, щоб ходила. Та як їй не жалко було чого, а довелося без сонця коваля, щоб розпиляв пусту.
Штовхаючи невидющу точку в спину, тітка Одарка гнала її попереду себе до кулі. Ми йшли засерці. Хоч тітка кричала з нас, щоб ми щезли з її очей, не доводили до гріха. Та нам жаль було соньки. До того ж ми боялися, щоб коваль не відпиляв їй разом з шаутом і голову. Биткаючи позаду і спиною, Ванько всю дорогу ходив, та щоб вона оте горнятко заділа. Горнятко хоч розбилося, і відразу ж, щоб заглушити, мабуть, совість, підіймав кашкет обережно, торкався рукою голови. Ось, помацай, яку вона гуляку тією качалкою набила. Ага. Отже, це кінець уривочка, і вам сподобалось? Якщо сподобалось, ставте лайки.
Мені особисто дуже сподобалося, було дуже смішно. Це халепи діти наробили. Ну, вони не хотіли гіршого, вони гралися. Бачу, що в нас є підняті ручки. Валюш, ти готова на них відповісти на питання?
Так, так, давайте.
Так? Давайте.
Так,
Ярославчику, прошу тебе, вмикаю мікрофончик.
так, давай.
І в мене не питання, я хочу подякувати за заняття. Воно мені дуже спод... за казочку, вона мені дуже сподобалась і наоборот повчальна тим, що не треба лізти голови в якісь непотрібні речі, а то не зможе, не мож, не зможе ви вийняти цю штуку і, і прийдеться з- і прийдеться от пиляти цю штуку, як і з, як і з Сонькою так случилося.
Дякую, Ярославчик.
Да, ти прав. Дякую, але не все, бо тут ще питання залишилося. Так. Але дякую, що ще одне.
Так, так. Арінка Боровик, маєш питання, будь ласка.
Я також хотіла подякувати за заняття. Мені дуже сподобалось. Дякую.
Дякую тобі.
Арінка, ти, ти тут почула смішні моменти? Скажи, було смішно.
Да.
Чи тобі було просто шкода цю дівчинку? Мені здається, що...
До речі, вони
Так, так, кажи, Валюш, кажи.
до речі, вони також віку, як і деякі з нас. В четвертому класі.
Так, я бачу ще ручку.
Зрозуміло. Так, в нас є ручка від Женечки. Давай, вмикай мікрофончик, Женечка. Задавай своє питання чи коментуй.
Я хотіла сказати, що мені сподобалася казочка.
Я,
Приємно.
я старалася підібрати класний кусочок. Там багато історій таких смішних. Цікаво. Да, дякую.
Дякую, Валюша. Ти нас повеселила на вечір. У нас будуть гарні добрі сни. Можливо, хтось із діток теж захоче прочитати цю казочку. Вона, це повість, вона має назву «На коні та під конем». І пригадай, будь ласка, Валюша, автора. Можливо, хтось запише?
Анатолій Дімаров.
Ага, Анатолій Дімаров. Можливо, когось зацікавило і хтось хоче прочитати продовження цієї повісті, то ви можете придбати цю книжечку чи в магазині, чи через інтернет, або можна просто в інтернеті прочитати, думаю, вона є в вільному доступі, бо дуже цікаво. Так.
Так, вона якось так виглядає.
Угу.
Ну що ж, давайте переходити до питань, які я придумала.
Давайте, давайте, з радістю.
Так, як ви вважаєте, чи могла б по-іншому закінчитися ця історія і як?
Так, у нас Ярославчик тримає ручку. Прошу тебе.
Давай.
Е, Я думаю, що вона б могла закінчитися тим, що е, мама Соньки, вона б розповіла дітям, що так не можна вчиняти, що не треба, з- не треба класти на голову різні речі, а то не, а то діти не зможуть її витягнути, а це може, а це може скінчитися нещастя. І діти зрозуміли і більше такого не робили.
Так, гарний кінець, дякую. Може, ще хтось хоче?
Так, була ще одна ручка, але я не запам'ятала, хто її піднімав, уже опустили. Е, можливо, тоді перейдемо до наступного питання, бо Ярославчик, мабуть, уже повністю відповів на це.
Так, давай. Ага. Так, я бачу, Арина підняла ручку.
Арінка Боровик ще тримає ручку. Можливо, хочеш доповнити, прошу.
Це наступне.
Убери, встаем сюда. Не, вот сюда, вот сюда, вот.
Воно наступне.
На наступне. А, вона вже підготувала відповідь на наступне, Валюш. Зачитаєш?
Зрозуміла. Так. Тоді наступне питання. Була у вас якась кумедна ситуація? Можете про неї?
Вмикай. Угу. Вмикай мікрофончик, Арінка, прошу, і розповідай. Хочемо почути.
Аріночка, прошу тебе, мікрофончик вмикай. Чи щось не гаразд, не, не виходить вімкнути? Не знаю, мені здається, чи Арінка підвисла, чи щось не так з мікрофончиком. Валюш, я не можу чомусь увімкнути для Арінки.
Добре, нічого.
Угу. Давайте тоді в когось іншого запитаємо. В нас ще багато учасників.
Так, так.
Серед учасників є Белендій Софійка, можливо, вона хоче поділитися чимось смішним. Софієчка, привіт.
Привіт, Софія.
Добрий вечір та привіт, Валюша. Історії в мене точно є кумедні життя, але точно не можу згадати, що там саме відбувалося.
Тебе, я знаю, що в тебе є кумедні історії з хом'ячками, бо вони в тебе дуже кумедні.
Ну так, буває, що мій хом'ячок, коли спить, може, впа- може з нього впасти з цього колеса і потім лежить на спинці.
І він далі продовжує спати? Чи прокидається?
По-різному.
По-різному. Так, хом'ячки дуже кумедні тваринки.
Класно, дякую.
В мене теж жило два хом'ячка. Дівчинка і хлопчик, тому я їх теж дуже люблю. Так, можливо, Валю, перейдемо до наступного питання.
Класно. Так, давайте. І чи знаєте ви, що означає поняття дружина у військовому розумінні?
О, і тут відразу у нас є вже три ручки, але першою була Ліліанка, я побачила.
Так, давай.
Ліліаночка, я вмикаю мікрофончик.
Янчку, Янчку.
Привіт.
Янчку, Янчку.
Привіт.
Янчку.
Боже, Вероніка, почекайте.
Хай, хай розмовляє, нам приємно.
Привіт. Е,
Привіт, Веронічка.
Привіт, Валюш. Ну, е, як забула, е, що точно дівчина або дружина.
А, а що означає поняття дружина?
Ну, а у військовому розумінні? Не в такому.
А у військовому роз-
Ой, щось, щось вимкнулося. Ліліаночка тільки хотіла дати нам відповідь. Давайте тоді Ярослава запитаємо. Він тримає ручку.
Так, давай.
Ярославчик, допоможеш?
Е, я, ду- я думаю, що дружина у військовому, е, як там, у військовому розумінні, це як і у людському розумінні, це значить партнер, е, партнер, який завжди допоможе у різних ситуаціях і завжди буде рядом.
Так, дякую. Щось схоже, але не те, але все одно дякую.
Так, відповідь, ага, відповідь правильна, але загальна.
Аріна з'явилася.
Можливо, Арінка уточнить. Вмикай мікрофончик.
Я думаю, це щось може бути, допустим, як друг там, Товариство, ще щось таке.
Ну, товариство дуже близько, так, Валюша?
Так, тут щось таке, але ну, знову не те, але все одно дякую.
Угу. Я то знаю, але не буду відповідати. Я хочу, щоб Валюша поділилася з нами цією інформацією.
Так. Так. Отже, дружина в військовому розумінні – це військо. Тобто на картинці вони бачили не саму дружину, а ну, ту дружину, що військо. Оці ось вусаті дядька на конях озброєні, то і була дружина.
Так, а, а діти шукали, а діти шукали на малюнку жінку, саме дружину <laughs> цього князя, а там жінок не було, тому вони, і, і в них виникало питання, де ж та жінка, чи вона ззаді, чи вона вдома борщ варить.
Це як на суші.
А насправді дружиною в військовому розумінні, як сказала Валюша, і це дійсно так, є, є військо князя, ну, чиє б воно не було, це є військо. Угу, дякую тобі, Валюша. Це було таке дуже цікаве питання і якраз пов'язане із змістом цього твору. Дякую.
Так, дякую. Ну що ж, це все. Дякую всім за увагу. Дякую, що були на занятті. Всім до зустрічі.
Валюша, дуже тобі дякую, бо казочка насправді була дуже цікава. Ти виразно її читала, було насправді смішно, бо ти читала з інтонацією, підбирала різні голоси. Дуже тобі дякую. А я хочу попросити наших учасників, щоб вімкнули свої мікрофончики. Я щойно дозволила вам таку функцію.
Дякую.
І подякували Валюші та побажали всім.
Дякую, мені дуже сподобалося.
Дякую, Валя.
Дякую за заняття, воно дуже
Зрозуміло, гарного вечора.
Дякую за казочку.
класне.
Дякую, мені дуже сподобалося і до побачення.
Казочка дуже повчальна, така класна.
Гарного вечора.
Гарного вечора, мирного неба.
Вам теж.
Дякую, Валя.
Дякую, навзаєм. Всім до побачення.
Дуже дякую всім.
До побачення.
До побачення. Приходь, Валюша, до нас ще. Нам дуже сподобалося і запрошуємо інших. До побачення.
Дуже чекаємо.
Так. І на добраніч.
На добраніч всім. До побачення.
До побачення.